Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати смарт-годинник Amazfit T-Rex. <clears throat> Тобто після чотирьох років його використання користуюся ним чотири роки день в день. І рибалка, і будівництво, ну, кожен день. Тобто, де, де я не є, де я не їду, всюди він зі мною. Можете бачити зовнішній вигляд, можете подивитися за чотири роки, от тільки блистять такі болтики, вони металеві. Тобто тут така накладочка, не знаю, що це за матеріал, але він не стирається, і ні фарба, нічого, тільки фарба стирається з тих болтиків, тому що всі, ну, всі удари приймаються тими кутиками десь до дверей постійно, до, ну, постійно, переважно це двері, що-небудь, що знаходиться на висоті руки. Де б ви чим не зачепили, всюди ви чіпляєте оцим болтиками. Ну і плюс курткою зимою так само витирається. Тобто, якщо ззовні так подивитися, царапини тільки приймає от корпус пластмасовий. О, можете подивитися, тако зараз вам покажу. Трішки є такі подряпини, а решта все ціле. Екран так само, екран майже все ідеально. Маленька-маленька царапинка така є, може зараз сфокусую вам трошки на світлі, щоб ви могли бачити. Так само всередині, бачите, всі датчики, все працює. Тут взагалі стан ідеальний. Так, давайте подивимось, як у нас працює операційна система. Чудово, блін. Все перемикається, бачите, блін. Реагує на екран миттєво. Тобто можете бачити, як він на... реагують кнопки і так само реагують ці. Свайп. То я вже сам поставив собі таку заставочку, екран. Заряд тримає. Заряд тримає. Давайте подивимось, коли я останній раз заряджав. Зараз відкриємо додаток його. <clears throat> З додатком працює ідеально, всі повідомлення приходять. Бачите, вон. Можете бачити, поставити собі на паузу. п'ятдесят шість відсотків останнє заряджання шістнадцять днів. Тобто він в місяць використання в такому простому активному режимі, ну я фактично все повиключав, єдине, що погоду дивлюся інколи, щоб телефон не витягувати, і, е, цей, і повідомлення приходять, щоб, щоб прочитати на руці, від кого прийшло і що прийшло. Так що працює все ідеально.
Заряд тримає, кажу вам, кажу вам добре. Можете провірити, вон зараз возьмемо зарядку. Магніт, все працює ідеально. Бачите, анімація заряджання, все працює. Так що хороший годинник. Єдине, за м, місяців два тому я замінив ремінець. Він перетерся тут вон на болтику. Ну, за чотири роки ця резина все-таки протирається, вона не вічна. Але на інтернет-магазинах, на, на Розетка, на, ну, на різних багато, на AliExpress можна купити. Блін, такий самий, ну не знаю, скільки цей прослужить, там той більше як три роки прослужив, ну, до чотирьох не дотягнув трошки. Як буде цей служити, побачимо. Так що однозначно можу вам рекомендувати. Amazfit T-Rex, хороша фірма, себе рекомендую з хорошої сторони. Як за чотири роки день в день користування він ніколи не підводив. Всі сповіщення, всі приходять ідеально, чітко. Година йде, заряджається, заряд тримає. Так що маєте такий годинник, напишіть в коментарях, в кого як він працює. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі!